Задовго до двадцять четвертого лютого. З дев'ятнадцятого року я проходив службу в артилерійському підрозділі, е, в мінометній батареї. І, як ви розумієте, е, дальність пострілу міномета вона не є дуже високою, тому в більшості, в більшості випадків ми були, е, грубо кажучи, на першій лінії бойового зіткнення, підтримували наших десантників, наші десантно-штурмові роти, аеромобільні роти. Спочатку я виконував бойові завдання в напрямку населеного пункту Щастя.
Позивний «Дзвін» з дві тисячі дев'ятнадцятого року на службі в З С У у складі артилерійського підрозділу. Разом з побратимами виконував завдання у місті Щастя, у подальшому у Новолуганському, що на Донеччині. Повномасштабне вторгнення зустрів в одній із бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України.
В подальшому, в двадцять першому році, також був у нас бойовий вихід, населений пункт Новолуганське, в якому, в принципі, так само десь приблизно інтенсивність бойових дій була трішки більша, ніж в населеному пункті Щастя, але порівнювати з тим, що відбувається зараз, неможливо. двадцять четвертого лютого я зустрів таким чином, що мій бойовий побратим е, прокинувся трішки раніше за мене, розбудив мене зі словами «Артем, вставай, почалось». Ну і з того випадку у нас воно так і не закінчується. Будемо боротись до кінця, щоб наступного разу він мені сказав: «Артем, відпочивай, відпочивай, все закінчилось». Безпосередньо зустрів ворога, ну саме я, вже в населеному пункті Богородичне, в якому ми знаходимося і зараз, тримаємо рубіж оборони, виконуємо завдання в складі аеромобільного батальйону, тримаємо позиції, ні кроку назад, допомагаємо один одному, кожен військовослужбовець розуміє, що він, що він тут робить і яка у нього мета. Якщо брати Донецьку область, Луганську, інтенсивність бойових дій саме висока, всі це розуміють, що ну, інтенсивність по всій лінії фронту вона висока, але по, по кількості наших військ, по кількості противника, тут вона саме вис-, саме велика. І тому ну, кожного дня на якомусь напрямку, саме там лісу, десь кілометр від кілометра, проходить і кожен день якийсь наступ, це сто відсотків.
Специфіка бойових дій у лісі полягає в тому, що і ви, і ваш противник е, знаходитесь, в принципі, в однаких, в однаковій ситуації. Ви ма-, ви маєте розуміти, що противник знаходиться дуже в близькій відстані до вас, і в будь-який момент, в денний, в ночний, може різними шляхами, може проводити аеророзвідку, може проводити дорозвідку. Так само безпосередньо розвідка дуже сильно працює, як і наша, так і противника. Саме працює в лісі. Чому? Тому що це лісиста місцевість. Всі маєте розуміти, що як-не-як камуфляж, так само в денний чи в нічний пор доби десь є прилади нічного бачення на якихось позиціях, десь немає. В принципі, зараз лісиста місцевість, ми до неї вже звикаємо, саме наші підрозділи, але на початку бойових дій, я думаю, що це було важко, і кожен військовослужбовець проходив через труднощі в цьому плані, тому що, в принципі, більшість навчань проходить в степових місцевостях, в бії в місті, саме і саме прямо в самому лісі, як такової практики до цього не було. Але зараз уже ситуація змінилась, люди звикають, розуміють, як себе вести, як вести бойові дії в лісі, як може ворог наступати, з яких позицій, в який час. Тому ми проводимо аеророзвідку, так само, як і противник. Вони мають перевагу, я думаю, всі ма-, всі розуміють, в артилерії, але, в принципі, в лісистій місцевості головне не кількість артилерії, а її влучність. Наша артилерія працю-, працює влучно, і тому вона допомагає дуже сильно в лісистій місцевості. І артилеристи саме наші влучно влучали із попередніх гаубиць своїх Д тридцять. Зараз вже в них є нове озброєння. Я думаю, з мого попереднього досвіду, наскільки мені відомо, в артилерії дуже є велика цінність в боєприпасах, саме в їхніх зберігання і в якому вони стані. Стан боєприпасів, який був в радянських часів, він вже і вік цих, ну, саме їхнє, ну, то, що срок придатності, у них є порохові, порохові заряди, у них є саме заряди, вони відсиряються, вони там десь дощ чи ще щось, вони дуже зберігались в таких поганих умовах. Ці боєприпаси, вони дуже в гарному стані, і тому, як і сама гаубиця, вона дуже, ну, орієнтована на точність попадання снаряду, так само і снаряди, вони в гарному стані, тому це допомагає. І зараз артилерія працює, я би сказав, що більш влучно.
Я можу сказати так, що вони так само намагаються проводити наступ, але наступ проводять кількома групами, розділеними по декілька позицій. Тобто вони, наприклад, в складі роти розділяються на взвода, взвод розділяється ще на дві групи, і, грубо кажучи, в декілька флангів вони намагаються проривати оборону, там взводний опорний пункт або спостережний пункт, намагаються з двох напрямків заходити. Якщо дійсно військовослужбовці бачать, що наступає якась енна кількість, енна кількість противника, відразу ж є резерви якісь, які знаходяться на другому ешелоні, є <clears throat> артилерія командира батальйону, артилерія старшого начальника, яка допомагає зупиняти цей наступ. Наступ не проводиться за хвилини, якісь за п'ять-десять хвилин. Також маєте, має, мають всі розуміти, що наступ проходить, в принципі, по-різному. Він не займає, займає більше півгодини, години. І тому за цей час артилерія, в принципі, наша постійно знаходиться поблизу і допомагає нам зупиняти всі ці наступи. Щодо навченості свинособак, я би сказав так, що дійсно кадрові військовослужбовці Російської Федерації, вони, в принципі, проходили, проходили навчання, вони, в принципі, знають, що таке вести бойові дії, але якийсь простий піхотинець чи там навіть той самий десантник, це вони не, не, ну, не мають просто якого порівняння з нашими військовослужбовцями, які проходили з чотирнадцятого року свою службу та в подальшому проходили службу в десантних військах, в сухопутних військах. Що казати до незаконних збройних формувань Л Н Р, Д Н Р, то, то взагалі які люди, яких, певно, десь там схопили у під'їзда чи якогось вчителя в школі, дали йому автомат, радянську каску та поставили на якийсь спостережний пункт вести якісь бойові дії. Ну, тобто, що можна сказати про цих людей? Я думаю, що русський ВДВшник – це людина з картинки, це беретик цього синього кольору, це тільняшка, яка... Воно цінності ці, можливо, було, були ще в радянському часі, ці атрибути, але зараз ми розуміємо, ми перейшли вже до нових стандартів. У нас є свій берет, у нас є своя атрибутика десантно-штурмових військ. Це саме, іменно, саме те, що знаходиться в голові. Має кожен розуміти, що десантник – це не той, хто носить тільняшку чи носить голубий берет. Десантник – це підготовка, це фаховість і це поставлені завдання, ціль, яку потрібно виконати, і ми її виконуємо.
Боятись має кожен, кожен боїться по-своєму. Я вважаю, що страх в людини має бути, але він страх цей долає, він долає його, тому що він розуміє, що він тут робить і для чого. Коли людина сидить, ну, на мою думку, з їхньої сторони, сидить в окопі, він там для чого? Для чого він тут знаходиться? Він знаходиться тут для заробітку або його тут туди змусили приїхати. Але все одно, коли наші воїни починають здійснювати наступ, але, або працює артилерія, то біжать вони, що аж тапки заворачують.
Ми встановлюємо наш державний прапор у селі Богородичне, яке вже під українським контролем. Слава Україні!